Прямо розгорілися страсті в мене на каналі з приводу того, що Мотя з'їла цукерку. Це отрута, це може бути смерть, бо шоколад не можна. Ну, там багато що написано, можете перечитати багато коментарів. По-перше, я вам скажу так, що все залежить від здоров'я організму собаки. Я в своїх собаках впевнена, <laughs> в них все добре, бо саме заложений старт підйому нормального цуценяти. Це раз. А по-друге, а де ви бачили в наших конфетах, цукерках шоколад? Додаю вам склад цієї цукерки, що з'їла вчора Мотя, з джерела чату GPT, який зібрано не з одного джерела. Перечитайте склад, перш ніж писати, що вона з'їла шоколадку, яка може призвести до смерті. Але в мене і німці шоколад їдять, і живі, здорові одно. Дай Бог кожному такого німця <laughs> з таким здоров'ям. <laughs>